В загальноосвітній школі номер 316 відбувся справжній олімпійський урок з Гонтюком Романом Володимировичем, заслуженим майстром спорту, дворазовим призером Олімпійських ігор в Афінах та Пекіні. Чемпіона запросила колишня випускниця школи, багаторазова чемпіонка України з дзюдо Нагорська Марина.
Сам такий був хлопець активний, і було бажання гуляти більше по вулиці, там, і затягувало мене в різні підвали, там, і таке бурне, таке хлопчацьке життя. Але батько все ж таки мене віддав в секцію дзюдо, де я зумів перемагати себе, перемагати інших суперників і зумів своїм прикладом донести, сьогодні хотілося донести своїм дітям, там, передати свій досвід, що спорт – це круто, що спорт – це модно.
Дуже важко було досягнути, тому що треба було багато працювати, не досипати, також було багато травм. Але ж треба було переступати через це, через біль, через втому і йти до своєї цілі.
Діти були в захваті від нестандартного уроку в вільній бесіді з чемпіонами.
Дуже хочеться стати такими самими сильними, приходити до шкіл, до різних закладів та розповідати, як ти здобував допомогу, ой, перемогу.
Мені дуже сподобалося, що вони до нас приїхали, розповіли. У майбутньому ми також постараємось стати чемпіонами, будемо прославляти свою Україну.